Складний 2022 рік випробував нас на міцність та попри це став рекордним за кількістю зареєстрованих шлюбів у Хмельницькому. Пар охочих одружитися побільшало після початку повномасштабного вторгнення. У місцевому ДРАЦСі кажуть, найбільша кількість реєстрацій припала на весну.
Протягом 2022 року одружилося 2737 пар, що на 506 пар більше, ніж в порівнянні з 2021 роком. Найбільша кількість пар була зареєстрована в березні місяці 2022 року, це було 390 пар. Якщо порівняти з аналогічним періодом 2021 року, то це було всього 159 пар.
У близько 50% усіх одружень молодятами є військові. Окрім цього, кажуть у РАЦСі, у минулому році помітно змінилися формати церемоній.
Вже немає такої помпезності. Більшість молодят наразі проходять в вишиванках, набагато менше гостей, звісно. Ну, бажання всіх, звісно, одне – це перемога. І ми бажаємо нашим молодятам такі перемоги.
Кажуть, доволі часто молодята обирають одружитися у рамках проекту «Шлюб за добу».
Протягом 2022 року у нас було зареєстровано 56 шлюбів за добу. Ними скористалися в основному іноземні громадяни. Це громадяни Польщі, Молдови, Венесуели, Камеруна, Вірменії, Азербайджану. На сьогоднішній день за цей рік у нас вже зареєстровано два шлюби за добу. Це громадянин Польщі і громадянин Туреччини.
Уже у новому році у Хмельницькому засвідчили свої почуття офіційно 45 пар. Олександр Тітов, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».